Вітаю всіх, друзі! Оскільки NotCoin монета вже скоро перестане добуватися і з першого числа, першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року припинить е, добуток монет, е, задається люди питанням, а які монети є ще, які можна добувати подібним способом, як е, монету NotCoin. Насправді я вам розкажу декілька проєктів в цьому відео, за допомогою яких ви можете заробити, можливо, навіть більше в сумі, ніж NotCoin. Але на це все час. Можливо, деякі проекти не вистрілять, і таке може бути, але ті проекти, які я вам покажу, вони не займають багато часу. Отже, почнемо. Як бачите, зараз на своїх екранах у мене встановлена операційна система Windows, а на ньому є емулятор NoxPlayer. NoxPlayer дозволяє вам користуватись системою Android на вашому персональному комп'ютері. Саме встановлення є доволі просте, тому пояснень, як це робити, я не буду робити в цьому відео. Одразу скажу, що вам просто треба її заінсталювати, залогінитись під своїм аккаунтом і скачати Telegram. От, запускаємо сам Telegram. Це один із моїх аккаунтів, які існують в мене. Отже, щоб далі користуватися а, зручно а, самими додатками, оскільки, бачите, тут багато чатів, у вас будуть особисті чати, рекомендую, як е, це можна налаштувати на своєму телефоні, а можна налаштувати і тут же е, самої програми NoxPlayer окрему підкатегорію для ваших, так скажемо, проєктів, ігор і тому подібне. Для цього вам треба зайти три полоски, налаштування. Вибираємо ми тут Setting або налаштування. І тут у вас буде chat folder, ну, папки для чатів. Можемо створити одну, нажимаємо створити. У вас може бути на українській мові, може бути на англійській, суті це не міняє, просто а, саму суть пояснюю. Створюємо папочку і додаємо ті чати, які мені потрібні. Ну, наприклад, тут ці ігри, які є, я їх всі додаю сюди і називаю їх там, ігри або Games. Зараз попробуємо секунду. Ну, тут треба з телефону набирати. Пробуємо якісь цифри вбити. Теж не підходить. Секунду.
Загалом не можу знайти, яким чином тут ввести саме з емулятора, але думаю, з телефону вам це вдасться спокійно. У вас з'явиться окрема підкатегорія апка зверху, буде тут чати і буде категорія. Вже що по іграм? Першу ігру, яку я рекомендував вам безпосередньо, це Hot Moneta. Вона основана на NEAR протоколі. Це доволі таки потужна база. І це перше, що я вам все-таки рекомендую. Ну, дуже схоже, всі ігри, насправді, дуже схожі на NotCoin, але ця, принаймні, простіше за все. Тут ви бачите саме зараз меню. Під час реєстрації вам єдине, що тут треба буде зберегти, буде сід-фраза, свого роду пароль, який вам треба буде десь зберегти в якомусь чаті або де вам буде зручніше. Далі переходите в це меню, і у вас розділ майнінг є. Тут е, самі монети, як бачите, копяться самостійно, без вашої участі. Е, клікати нічого не треба. Єдиний нюанс, що тут зараз в мене, бачите, дві години. Що дві години треба забирати. Якщо дві години пройде, цей пул наповниться і більше, е, скажімо, монет копитися на цей е, період не буде. Е, для цього є так само бусти. Отже, в бустах у нас є, що дозволяє, трошки вибиваємо. Зараз ще раз перезайдемо. В бустах у нас є, що дозволяє розширити час. Наприклад, перший буст збільшить з двох годин до трьох годин, максимально двадцять чотири години. І е, буст, який прискорює е, за годину, тобто за секунду, швидкість накопичення тих самих монет. А далі є ще додаткові бусти, це так називаємо місії. Запросити друга, тобто це пришвидшить вам добуток монет. Завантажити гаманець NEAR протоколу теж пришвидшить вам е, саме добуток монет. Ну і тут такі платні варіанти, скажімо, просто отримати долар на рахунку і отримати нуль п'ять NEAR, а нуль п'ять NEAR це зараз десь три з половиною доларів на рахунку. А, і тоді завдання у вас виконається. О, бачите, не дуже любить він а, саме емулятор, вибиває, але заклеймити це вам не, не забракне часу. Заклеймити можна після цієї полосочки, коли вона збирається, можна щогодину умовно забирати, і ніяких проблем не буде. Це перший додаток, який я вам рекомендую. Другий додаток це xBlast. Зараз попробуємо його стартанути. Де у нас тут воно? Меню нажимаємо старт.
Любить підглючувати. Якщо звідси не запускається, можете запустити з ссылки. Де він у нас тут? Launch. Пробуємо таким чином запустити. Працює. Якщо підвисає, нажимаємо три крапки, тут є рестарт. Бачимо, ідея та сама, просто копиться монети, вам просто треба зайти раз, коли сто, тут коли сто відсотків не збирається, тільки можна забирати. Ідея та сама, зайшли, коли вам там зручно, забрали, закрили, забули. Тож, також є бусти. Перший буст це у нас на швидкість, другий на об'єм ще недоступний поки що. Проект відносно новий. І у нас є місії. Місії це щось схоже на в ноткоїні у нас були типу бонуси, так називаємо, що треба було там зайти, підписатись і тому подібне. Тут же вони ніяким чином не перевіряються, виконання тих задач, ви просто клікнули, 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 нажали Confirm і закрили. Бачите, теж щось не дуже любить нас ті ігри емулятора. Повторно заходимо. Тобто зайшли, забрали, тут у вас появиться кнопка Claim, забрали, закрили. Та сама історія. Далі наступний проект, який я рекомендував, ну, я їх називаю арбузики. Арбузики ще простіша тема. Заходити треба там раз в декілька днів. Насправді, не треба кожен день абсолютно. Яким чином тут у нас фармяться монети? Вони тут фармяться абсолютно без вашої участі. Бачите, майниться. Можна, звісно, клікати, можна прокачувати це, але я вам абсолютно не рекомендую. Рекомендую, що у вас тут є шоп, бусти, і прокачувати оцю от не першу, а оцю другу гілку. В цій другій гілці це все автоматично прискорює швидкість видобутку. От, наприклад, наступний. Він коштує три тисячі і буде давати мені три монети за секунду. А, ще далі, бачите, поки заблоковано, там, по-моєму, десять монет за секунду. Ну і останній, вже так спойлерю, він дає дев'ятнадцять мільйонів монет за секунду. Я буквально прокачав до місяця часу останній Останній саме рівень, хоча їх можна, бачите, як рівень один, їх можна повторно купляти, але окупаємість тоді збільшується. Бачите, дає одну монету за секунду, і в сумі я купив два буста, вже дає дві монети за секунду. Якщо ви купляєте наступного левела три монети за секунду, це вони сумуються, у вас в сумі буде п'ять. І так кожен рівень. Поїхали далі. Наступний у нас самий такий під питанням проект, чи він буде, чи не буде. Я називаю його Томато. Це у нас такий помідор, бандит. Тут аналогічна система, як з арбузами. Вони, монети скопляться самостійно, бачите, але <laughs> набагато помаліше. Купляєте бусти, які вам треба, треба фармера купити, трактора прокачувати і train. Це train у вас просто збільшує відсоток е, трактора і фармера. Ви купляєте ці два пункти. Multitap Energy Limit не рекомендую. Так само тут пасивний дохід, але є нюанс. Тут вже не пару днів заходити треба, а оці фармери вони працюють всього-навсього вісім годин. То орієнтовно раз вісім годин можна заходити. Ну, я, як завжди, заходжу один раз зранку, другий раз вечором і все. Ось саме чотири гри, які є на, на Телеграмі, які зараз більш-менш ну, можуть запропонувати вам якийсь прибуток. І останній такий бонусний варіант, я вам запропоную, це у нас буде Grass. Але бачимо, зараз у нас цей проект е, стоїть на, на, ну, на ремонті, чи що у нас тут пише. Check information, Grass and down shield maintenance. Коротше, він тимчасово не працює. Але що, в чому суть його? Це е, під, підвид розвитку штучного інтелекту. Все, що він хоче від вас, це включений хоча б будь-який комп'ютер. Е, не обов'язково, щоб він працював цілодобово, але в той час, який він включений, він буде нараховувати вам копійку. Все, що потрібно буде е, для цього додатку, це браузер Chrome, більш-менш хороший інтернет, і вам треба буде поставити Зараз покажу оце от розширення. Grass Extension. Все. Більше нічого від вас не треба. Чим більше комп'ютерів у вас різних є, наприклад, але треба потрібні різні ай пі-адреси, тим більше монет вам, вам капає. Ви зададете питання, а що я буду з того мати? Ну, скажу вам одразу, я не знаю. Так само, як я і не знав про NotCoin. Чи буде щось, чи не буде щось, але я був впевнений, тому що ті проекти, це один із перших проєктів NotCoin, який був запущений в такому руслі, і, відповідно, він мені вже дав непогані, скажімо так, прибутки. Ці проекти, звісно, скоріше всього будуть давати менше прибутки, але вони і потребують менше уваги. Заходити в ці проекти чи не заходити вам в ці проекти, ви вирішуєте абсолютно самі. Не хочете з тим морочитись, не морочтеся, але, скажімо так, після того, як я отримав з NotCoin непоганий прибуток, я з вами просто ділюся, а ви думайте самі. Хочете, беріть участь, хочете, не беріть. Більшість проєктів, як бачите, не потребує багато часу. Прийшли, забрали, коли захотіли, продали. Вийде добре, не вийде на ринок. Ну, ми, ми попробували. Краще попробувати, втратити пару хвилин часу на день і, можливо, щось і буде. Отже, дякую всім за увагу. Силочки я вам залишу в описі під цим відео. Силочки я залишу рефералки в телеграм-каналі. Заходьте, підписуйтесь, користуйтесь, і якщо будуть питання, звісно, задавайте. Я з радістю постараюсь кожному відповісти, кожному допомогти. В налаштуванні чи будь-які інші питання, звертайтеся. Отже, всім добра і прибутку, друзі. Па-па.